Всім привіт, вітаю вас в новому огляді. Радий для вас робити нове відео, нове корисне відео. Зараз в цьому відео ви побачите, як працює ось такий перехід з 20 вольт на 220. Це новинка від фірми PROFI-TEC. Різні фірми їх роблять, в принципі, але вони відрізняються один від одного. Тобто цей перехід призначений для заряду і видає 300 Вт максимально і 120 Вт номінально, в залежності від того, яку батарейку ви до нього під'єднаєте і який ступень заряду буде в цій батарейці. Отже, не буду довго тягнути, основні показники вам сказав, розказав. Зараз хочу просто продемонструвати вам, як він працює. Ось такий вихід. Makita, знову повторюсь, беремо ProCraft акумулятор або будь-який акумулятор такого плану, вона ще новенька. Отже, подивимось, що видає у нас тут. Вмикаємо його. Дивіться. 18,7 вольт, можна навіть протестувати акумулятори, які у вас є, що вони на самому ділі видають. Білий USB вихід видає нам 5 вольт, 15 Вт, 3 ампери. І помаранчевий видає 27 Вт, 5 вольт, 3 ампери, або 9 вольт, 3 ампери. Або може видавати ще один роз'єм 12 вольт, 3 ампери. Отже, номінальна потужність 120 вольт. Зараз продемонструю вам, як від нього можна зарядити телефон. Зараз під рукою в мене USB кабель. Ми вмикаємо зараз помаранчевий. І відповідно, дивіться. Оп. І пішов заряд. Побачили, да? Все на власні очі. Можна під'єднати ноутбук, якщо не потужний, планшет. Якщо у вас є велика кількість батарейочок, можна використовувати них. В принципі, все, що я хотів охопити в цьому відео і показати вам, я показав. Зустрічайте, новинка від фірми PROFI-TEC. Дуже дякую вам за перегляд, ставимо лайк, не забуваємо підписуватись та натискати на дзвіночок. Будьте здорові, добра та любові!